Добрий день! З вами компанія «Ультра Меблі». Сьогодні ми знаходимося в гостях у наших клієнтів. І ми розглянемо з вами сьогодні такі гарні дерев'яні меблі. Спальню, яка в нас буде складатися із ліжка, із приліжкової тумби, комода та туалетного столика. Наші меблі виконані із масиву берези, пофарбовані в такий гарний колір слонової кістки. Ліжечко у нас представлене в розмірі 1,80 м на 2, оздоблене двома приліжковими тумбами, з таким цікавим декором, з різьбленням по фільонці, по ізголів'ю самого ліжка. До речі, розмір спального місця ви можете обирати 1,60 м, 1,40 м, 1,20 м, який вам потрібен, і вибрати колір вашої спальні, такий, який буде підходити під ваш інтер'єр. Наша спальня доукомплектована прикроватними тумбами, вони у нас 50 см по ширині, на телескопічних направляючих. Вони виготовлені із масиву берези. У нас вся спальня виготовлена із масиву берези, але можемо предоставити вам на вибір спальні, які виконані з буку або сосни. Нашим прекрасним підписницям обов'язково сподобається такий елемент декору, як туалетний столик. Тим паче, тут велика кількість шухляд і таке велике, гарне, гарної якості дзеркало у дерев'яній рамці. Поряд з нашим туалетним столиком знаходиться комод. Це також така невід'ємна річ, яка повинна знаходитись у кожній спальні. Він у нас також з 5 шухлядами, також на телескопічних направляючих і виконаний у тому стилі, що і вся інша мебель у спальні. У нас просто величезний асортимент дерев'яних меблів, тому якщо вам потрібна спальня або вітальня, або меблі на кухню у вигляді столу або стільців, обов'язково пишіть нам в директ, і ми з задоволенням вам допоможемо з вибором.